Іноді здається, що життя – це Волинська рівнина. Але насправді життя виявляється Семидубовою горою. Йоу, це Волинь, а це зимовий похід імені Юрія Горліса Горського.
Три дні не милися, та не голилися, горами рачки лізли ми та болотами повзли, лісами кралися, та все молилися, молились
Гору. Нам
Смачно!
Богу ми і чорту, щоб нарешті дійти.
Що ви очікуєте від зимового походу?
Здохнути від втоми.
Я очікую смерть.
Холодний Яр зустрів нас сильним туманом, але це не завадило нам сфотографуватись на фоні Мотронинського монастиря, хоч його й не було видно.
Один, два, три.
А далі ми просто йшли, йшли і йшли, іноді зупиняючись на гутірки.
Ну, тобто зимовий похід не тільки тому, що ми йдемо і взимку йдемо, а ще й тому, що була така подія.
Голову замовляли?
Глово не замовляли, але замовляли найсмачніші сніданки та вечері від нашого інтенданта.
Вона! Вона!
Находились, наїлись, можна і погульбанити.
Як по полю, як по полю, по широкому по полю, дівчина за мною йшла, дівчина за мною йшла, дівчина.
Але потім учасники зробили фатальну помилку.
Де він? Де наша багнюка? Де наша вода? Де? Де?
Мені одній почулось «багнюка».
Е, Поклик Яру намагався забезпечити зимовий похід багном. Як? Добре забезпечили? Та, можна наступний раз більше. Треба більше. Треба більше.
Голову замовляли?
Глово не замовляли, але замовляли Семидубову гору.
Але все виходило у них, тому що сила — це спорт, а спорт — це сила.
Люди настільки злі на Холодний Яр.
Що кричать на нього. А йому хоч би хни.
Гаслом цього походу стали дві строчки.
Дві строчки.
Дві строчки.
Дві строчки.
Дві.
Строчки! Дві строчки! Дві строчки!
Дві! Строчки!
Ще від самого початку нашого походу всі учасники чудово знали, заради чого все це дійство. Андріївські вечорниці.
Ти готовий гульбанити на вечорницях?
Конечно, чув. А на що я йду?
Та. Добре, хлопці, а ви? Ви готові гульбанити? Ні. Добре, поняла.
Ми жили для того, щоб сьогодні...
Щоб погуляти на Андріївських вечорницях.
Сказано, зроблено. До Суботова ми дійшли за три години. Чому так швидко? Напевно, що тому. Всі стоять щасливі, тому що зимовий похід імені Юрія Горліса-Горського офіційно пройдено.
Ой, ми були у великому лісі.